Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, що може завадити, знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Дуже хороші карти виходять. Так, скажіть, які плани у росіян щодо Покровська? Вони будуть тікати, відступати. Неможливо захопити, не получає. У них не вистачає сили, немає сили. І вони змушені будуть відступати. Або з якимсь чином, от мені йде, що будуть чекати, поки прийде підмога, підтримка. Не вистачає сили їм. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровська на грудень місяць? Перемовини. Тягнути час, зупиняти вогонь, щоб перемовини. Ну, це обман, ні в якому разі не можна зупинятись. Вони будуть тільки більше накопичувати сили і знов підуть. Карта обману. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад рашистам. Всі біль, сльози, страждання. Все лайно, що принесли рашисти Покровську, повертаю їм назад. І прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх військових України, цивільних людей, українців на Покровському напрямку захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі і всю зброю, будь-яку зброю, що застосовують рашисти на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто дав наказ у Росії, хто здійснює ці накази, хто виконує ці накази. Хай їм в голову постійно прилітає, їх нищить, більше воювати не можуть. Буде так і так буде.
Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте наших військових, цивільних людей, ворогам дороги не дайте. Одведіть, одверніть, тікають, лякаються, йдуть себе вбивати, по собі йдуть стрілять, по Путіну, по всіх у Кремлі. Буде так і так буде. Вертаю, тікай на віки вічні. Де буде захист міцний. Ще я хочу подивитися Куп'янський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Куп'янськ? Які є перешкоди військових України? Дуже сильно страшно там. Угу. Угу. Дуже сильно руйнують обстріли сильні, можуть вогонь. От мені йде, що вогонь. Дуже щільний вогонь, обстріли. Але і наші військові, дуже сильний артилерійська вогонь. Рашисти будуть і на цьому напрямку домовлятись. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що буде у грудні на Куп'янському напрямку, які плани у рашистів щодо Куп'янська на місяць грудень? Як тільки вдасться повністю очистити Куп'янськ від людей, там присутні люди, які працюють на рашистів, цивільні люди, жінки, чоловіки. Як тільки вдасться очистити всю територію від людей, наші військові зможуть перемогти. Це місяць грудень ближче до кінця.
Повертаю всі біль, сльози, страждання, всі смерті, катування, гвалтування, все лихо, що принесли рашисти Куп'янську, повертаю їм назад. Звідки прийшли, туди хай їм все це і повертається. Більше росіяни не зможуть обстрілювати Куп'янськ, наступати, тікають, лякаються, йдуть самі себе вбивати, обстрілювати. Буде так. А, все буде добре. Прошу допомоги. Вищі сили, прошу допомоги для наших військових, цивільних людей і вдень, і вночі. Допомагайте на Куп'янському напрямку. Прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. На Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців. Одведіть, одверніть і поверніть назад. Хай в голови летить тим, хто дав наказ, хто придумав наступ на Куп'янськ. Хай їм прилетить назад, їх знищать. І ті, хто виконує ці накази, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронці, духів роду, прошу, допоможіть очистити від усіх, хто працює на рашистів, Куп'янський напрямок. Всі, хто здають інформацію, пожиттєві строки отримують, більше не зможуть працювати на ворога. Буде так і так буде. Захищено повністю. Ці напрямки. І захист міцний. Так, далі. Що буде у грудні? Давайте подивимось, які плани у рашистів, у Путіна, у тих, хто стоїть за Путіним, які плани щодо України на місяць грудень. Чого очікувати у грудні українцям? Що буде відбуватися?
Так, важкий грудень для українців. Багато розмов в підвішеному стані. Те, що обіцяли ще там раніше, що мали дати раніше Європа, ще в грудні будемо чекати. Затягують час. От, і це рашисти. Залякують, шантаж дуже сильний, щоб не дали все, що обіцяли. І паралельно у рашистів дуже складне становище. Вони не зможуть більше йти в наступи. Три напрямки, ну, от, на фронті рашисти не зможуть йти в наступ. У них не вистачає ресурсу. Ще можуть бути обміни, повернути полонених, дітей повернути можуть в грудні. От, і буде період, коли Україна очиститься. Тут будуть вигнані чи заарештовані, будуть очищатися от від агентури рашистської, від усіх, хто заважає. Кінець місяця може повністю бути видана вся зброя, ту, на яку розраховували. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх українців, рашистів, заперечую. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи буде застосовано ядерну зброю у грудні місяці, чи будуть використані ракети з середньої дальності, міжконтинентальні ракети, може. Які плани у рашистів щодо обстрілу України? Угу. Це вони хочуть нас зупинити світло, тепло і світло. Скажіть, чи будуть задіяні ядерна зброя рашистами, ще якісь ракети міжконтинентальні, середньої дальності, чи будь-які інші?
Готуються, вони готуються. Будуть стріляти по заводам. І те, що пов'язано із економіка, щоб зупинилася, ну, це електрика, і також може бути опалення. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, що саме? Більше переговорів. Да, їх буде цікавити більше військові, якісь є в нас заводи, ну, там, де виготовляють для військових, може, техніку. Більше туди спрямовано і може бути дійсно використана, ну, не ядерна зброя, а така потужна якась ще в них є зброя. І переговори. Їм дуже необхідні переговори. Важко, їм треба час. Одвертаю, отсікаю на віки вічні від України рашистів. По інших шляхах ідуть, тікають, лякаються. Все лайно з собою забирають. Буде так і так буде. Ну і в грудні може стихати фронт. От менше атак, менше атак. На грудень місяць. Змінюється ситуація. Більше рашисти навіть можуть десь відступати. Них не вистачає. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від України росіян. Тікають, лякаються, йдуть самі себе обстрілювати, убивати. Більше наступу зробити не зможуть. Прошу, знищіть вищі сили, допоможіть, знищіть всі заводи військові в Росії, щоб в них не було більше зброї. Перекриваю. Всі склади з ракетами, бомбами, снарядами, щоб більше не змогли воювати. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть від України росіян. По інших шляхах ідуть, тікають, лякаються. Самі себе йдуть, вбивають. Буде так і так буде. Втікаю на віки вічні, одвертаю. Буде так.
Ще мене турбує, хочу подивитися Грузія. Вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає грузинам перемогти рашистів, що засіли у них у владі, що їм заважає вигнати цей парламент, перемогти грузинам рашистів, що заважає. Бідні, бідні, ой-ой-ой. Дуже важко. Ніяких перемовин. Їм прийде поміч. От мені вийшло. Якщо вони не зупиняться, будуть продовжувати, прийде поміч. І це в них надовго. На 3 місяці може затягнутися ця боротьба. Ну, якщо вони не зупиняться, а будуть продовжувати. Не знаю, мені щось вийшло, що прийде поміч від військових України. Ну, я не хочу нічого озвучувати, хай це буде навіть сюрпризом для рашистів. І вийшло так, що вони зможуть взяти в заручники чи в облогу когось. Тільки не йти на переговори, бо це обман. Ні в якому разі нельзя. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть Грузії знищити рашистів, що засіли в їхній країні, відкрити шлях Грузії до Європи.
Ой, бідні там. Дуже тяжко. Угу. Прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть, підтримайте всіх, хто бореться за свободу Грузії від рашистського нападу. Да, їм треба поміч. Угу. Все буде хорошо. Прошу допомоги. Більше не зможуть рашисти керувати в Грузії. Тікають, лякаються. Більше немає змоги. Прошу вищі сили, дайте в Грузії перемогти народу, відкрити шлях на перемогу народу. Дайте силу захисту. Більше немає змоги росіянам бути в політиці у рашистам бути в політиці в Грузії не можуть, не мають такої змоги, тікають, лякаються із Грузії. Буде так. Більше немає жодної перешкоди, щоб народ Грузії переміг, звільнив свою владу від рашистів. Буде так і так буде. Грузія йде в Європу без перешкод. Так буде. Вижинає повністю всіх проросійських правителів. Більше немає рашистів. Прошу допомоги і захисту. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!